В Коломиї розробляють маркетингову стратегію. Вже відбулась низка робочих зустрічей, до яких долучаються представники місцевого самоврядування, громадських організацій та бізнесу. Також триває опитування мешканців Коломийської громади.
Коломия – місто, яке демонструє, як вдало можуть переплестися давнина і сучасність. Місто – колиска культури, місто, де цікаво туристам і де комфортно мешканцям. Такі і не тільки ідеї хочуть об'єднати у маркетингову стратегію розвитку громади, ділиться Інна Ткачук, керівниця управління економіки Коломийської міської ради.
Коломийська громада – це є туристичний центр. Так, Покуття – це серце Покуття, це ворота до Гуцульщини, це місто, де поєднуються традиції з сучасністю, і ми маємо це масштабувати, популяризувати.
Вже відбулось вісім засідань робочої групи, яка працює над розробкою маркетингової стратегії. Це люди із різних сфер, з різним досвідом, але які вже сьогодні формують імідж громади і роблять місто кращим. Йдеться, зокрема, про представників місцевого самоврядування з різних сфер від економіки до культури. Долучилися підприємці, а також громадські діячі. Анна Бурбан, керівниця благодійного фонду «Коломия – наше місто». Впевнена, Коломия має неабиякий культурний і туристичний потенціал, який необхідно розвивати.
По-перше, воно буде точно розвиватися як гідне європейське місто такого високого туристичного і культурного рівня, власне, якою є наша Коломия. Мені було дуже приємно, що мене як представницю громадського сектору долучили до засідань і врахували думку, що це також є важливим, оскільки є певне упередження, що органи влади не дослуховуються до громадськості, так не є, і дослуховуються до тих, хто хоче говорити і має гарні ідеї.
Розробка маркетингової стратегії відбувається не за бюджетні кошти. Коломийська громада єдина в Івано-Франківській області, де міжнародна організація з міграції за підтримки Міністерства економічної співпраці та розвитку Німеччини реалізовує проєкт відновлення та посилення спроможностей громад, продовжує розповідати Інна Ткачук, начальниця управління економіки.
В рамках цього проекту у нас зараз діє оця м'яка частина цього проекту, де ми працюємо над розробленням і в подальшому затвердженням саме маркетингової стратегії Коломийської громади. Цей проект передбачає не тільки цей стратегічне напрацювання цього стратегічного документу, але й передбачає ряд заходів, скажімо так, по відновленню наших об'єктів, по ремонтних роботах.
Також в громаді триває опитування, якою ви бачите Коломию. Кожен мешканець може поділитись своїми пропозиціями. Посилання на Google форму є на сайті міської ради, а також на офіційних сторінках органу місцевого самоврядування у соцмережах.